Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. Буду вдячний, якщо підпишетесь на канал, оціните відео відповідними кнопками та напишете коментар. Це допоможе розвитку каналу. Також в описі під відео є посилання на сайт ДрукАрмії. Перейшовши по ньому, ви матимете змогу долучитися до команди друкарів, які допомагають З С У. На початку відео я вирішив трішки порефлексувати на попередні теми і коментарі під відео про різні калібрування в orcaslicer. І так, у відео присутні тайм-коди для швидкого переходу, якщо хочете пропустити цей вступ. В чому полягає це конкретне самопізнання? По-перше, я поспіхом кинувся виконувати калібрування і робити по них відео, не розібравшись в темі до кінця. По-друге, не до кінця розуміючи можливості свого принтера, взявся налаштовувати те, що не працюватиме. По-третє, до мене запізно дійшло перевірити, в чому може бути проблема, а точніше до цього мене спонукав коментар глядача під відео. Як результат, одне відео некоректно сформульоване про макс витрати і купа пластику, де налаштовувалося випередження тиску Pressure Advance, витрачено дарма. Тому в цьому відео поговоримо про прошивку Marlin та про ту, якою я користуюся зараз. На екрані виведу її назву. Під відео буде посилання на GitHub, там кілька різних варіантів для декількох принтерів та під різні материнки, але коротко ми це зараз розглянемо. Також дам посилання на відео, де пояснюють, як можна самому налаштувати прошивку, в чому те робиться і що для цього потрібно. Ну, тобто П З, програмне забезпечення. Забігаючи наперед, можу тепер з певністю сказати, що P A у мене працює, і я вже його правильно налаштував. І, до речі, так співпало, що коефіцієнт я обрав знову саме нуль цілих шість, нуль цілих шість десятих. Отже, щодо прошивки, яку я завантажив на GitHub. Ось ця прошивка, ну, власне, опис до неї. Але зараз я перейду на, ну, за іншим посиланням із цього, з цієї сторінки. Це варіант також без Pressure Advance, тобто без Linear Advance, як його ще можна назвати. Прошивка прикольна, мені сподобалася. Я пізніше вставлю відео, де буде, ну, показано, які налаштування я зачіпав. Там є ось така кастомізація, тобто там є теми всередині, можна, ну, трохи налаштувати зовнішній вигляд меню самого. Є пояснення, що яке, ну, яке значення несе те чи інше скорочення, абревіатура.
Якщо пролистати донизу, то от самі прошивки. І в них є такі скорочення. Як ви бачите, Linear Advance, тобто, так як от тут Advance, ось тут L A, його немає. І тут є пояснення також L A це Linear Advance. І що ми робимо? Ну, що я зробив? Я перейшов по цьому посиланню і тут от уже завантажив, але є попередження. Попередження, що це експериментальна демо-версія, але я тут прочитав, ну от, зважаючи на позитивний відгук, і які баги там знайдені, які, ну, проблеми виявлені, якби ця прошивка йде в реліз, наскільки я розумію. Ну, перекладете собі, почитаєте. Тому я скачав. Але чому не змінили цей warning і... чи warning, як правильно? Чому не пере... перевели її якби у нормальну версію, не знаю. Це версія, ну, не така і стара, в принципі, дві, два місяці, по суті. Ну, три місяці вже, навіть трохи більше. І попередня ця тут остання версія, наскільки я... Так, вона місячної давності. Ну, навіть менше, ніж місячний. Ну, всі ці версії двадцять п'ятого лютого. двадцять шостого, двадцять п'ятого. А ось ця, тут от, якщо подивитися... Хоча, е, ні, напевно, я просто не глянув. Е, ось ця тільки вже її місяць, а ці двадцять другого, це просто, напевно, тут чомусь не змінилося. Мабуть, це дата публікації просто. Ну, коротше, я не дуже розбираюся в GitHub, як ви вже зрозуміли, але то не важливо. Суть в тому, що я завантажив ось цю прошивку, ось цю, ось цю. Так, тут для різних ендерів є. Зважайте. Ender три і чотириста двадцять два, наскільки я розумію, це саме варіант материнської плати, версія. В мене ві два, чотири два два. І от я обирав із Ender три ві два, це Ender звичайний. Тут ось також є ес один. А, з трьох, із трьох цих. Так, ем ем, там є пояснення. ем ем це для принтерів без B L Touch, три D Touch, чи, ну, авторівня, взагалі без авторівня. Тому я брав ось цю, мені потрібен B L і L A, ну, тобто Linear Advance. Саме цю прошивку я брав. Ну, також тут от внизу є пояснення для різних дисплеїв підтримка, наскільки я розумію. А можливо, це прям налаштування в самій прошивці можна обрати якесь інше. Ну, коротше, почитаєте, подивитесь. Я вже собі налаштував, вже друкую. Зараз проходить тест на flow rate, тобто коефіцієнт потоку визначаю. І зараз розглянемо відео, я зняв знов з кубиком.
Коротке. І там ще одну ремарку зроблю. Отже, як ви бачите, кути вже рівні, в принципі. Ну, все нормально. Тут поверхня це... Перемотаю. Це нуль шість. Тут коефіцієнт я одиничку поставив, можливо, потрібно було більше, але, в принципі, мене така поверхня влаштовує, як верхня поверхня. Як ви бачите, зетка нормально зроблена, ніде так не завалена, як в минулих відео. В цілому кути рівні, правильні, очевидно. Можливо, навіть нуль шість забагато. Ну, по рекомендації під відео в коментарі людина порекомендувала, глядач, що краще брати на порядок вище, ну, тобто, якщо в мене визначило нуль п'ять, там нуль п'ять з половиною, то потрібно брати нуль шість. І, в принципі, я так і зробив, зараз покажу зображення ще самого тесту. Шов просто, ну, бомба. Про нову прушу, про версію два, я буду робити відео пізніше, якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, можливо, і не буду, але якщо вас це цікавить, там небагато функцій додалось, але вони, ну, критичні, на мою думку, дуже зручні, деякі, деякі дуже потрібні, і в тому числі шов став ще кращий. Якщо раніше це була просто компенсація у відсотковому значенні, то зараз це прям таки там серйозна робота пророблена, як на мене. Шов ідеальний просто. Зараз покажу, як закручується. І як ви можете звернути увагу, нависань немає. Тут от є трохи пропуски, і тут, от, як ви бачите. І в цілому кут якийсь трохи приривчатий. В чому фішка? Я знову забувся додати налаштування подачі, ну, тобто відкалібрувати кроки на екструдері. Ну, як ви пам'ятаєте, ми визначили, я визначив, що в мене там сто міліметрів має бути е, початкових, а е, в мене було дев'яносто три, коли я друкував ось цей кубик, потрібно було сто. Я передрукую його, але вже чисто для себе відео знімати не буду. І, як ви бачите, ну, це шов. Прям шикарний шов. Тут от теж трошки є пропуски. І друкував я це із Inner Outer Inner режимом стінки. Тобто середня лінія, зовнішня і, точніше, внутрішня лінія, зовнішня лінія і середня лінія. Тобто той режим, який в мене взагалі не, не виходив. Як ви бачите, зараз він навіть з неправильним калібруванням кроків екструдера, ну, закручується ідеально. Просто легко, нічого плоскогубцями не робив. І викручується. Отак сходу. Я більш нічого не налаштовував, ніяких е, калібрувань не вносив. Ось тут можете поглянути. По ідеї, мені найбільше підійшов би десь нуль п'ять і п'ять. Ну, я точного варіанту не робив. Ну, можливо, а можливо і ні. Можливо, я правильно і обрав. Можливо, навіть потрібно було нуль шість і п'ять. Ну, коротше, я ще трохи пограюся і подивлюся.
Але можете от побачити, що тут уже неправильний якби Pressure Advance, Advance, як і на початку. По суті, на початку він тут у мене такий, як в мене зазвичай, аж до ось цих моментів. Зміна видна вже після нуль п'ять. Але це відео не про це, а про те, що в мене була неправильна прошивка. Це просто я показую ще деякі нюанси. У мене була неправильна прошивка, і я її налаштував. Зараз в мене друкується все коректно, правильно, налаштував кроки. Єдине, що іноді були наче пропуски, я слухав, як друкувався кубик, були пропуски. Були пропуски під час друку, і, можливо, це якраз через те, що екструдер не справляється. Ну, зараз у мене все той же, той же виставлений параметр тринадцять міліметрів кубічних в секунду, можливо, треба переробити. Ще такий момент. Швидкість сто міліметрів в секунду на всьому я поставив. Навіть на мостах п'ятдесят, і воно їх друкувало просто шикарно, ніде ніяких обривів. Це з охолодженням, ось таким охолодженням. Швидкість вентилятора я зробив сто, час шару вісім, десять мінімальний поріг, при час шару п'ятдесят. Тобто я максимально, ну, охолоджую деталь під час друку. Якщо подивитися попередній перегляд і увімкнути швидкість вентилятора, то бачимо таку якби картину. сто відсотків, ну майже всюду, а так п'ятдесят шість, шістдесят сім, сімдесят вісім в межах п'ятдесяти, коротше, відсотків кругом. Ну, крім першого шару. І навіть ось тут, а, тут, от, як ви бачите, внутрішній нависаючий також сто міліметрів в секунду. І ще такий момент. А, бачите, тут є така ще функція цікава. А, це, ну, коротше, про функції Orca Slicer другої версії я буду робити відео, якщо ви напишете коментар, що він вам, воно вам потрібне, те відео. Тому що, можливо, вже є достатньо відео по цих функціях, то навіщо мені якби дублювати контент? Але функції цікаві. Розгляну їх, якщо захочете. Кубиком я цим в цілому задоволений, тому, ну, я ж кажу, передрукую його ще раз уже із налаштованими кроками і з цими ж всіми налаштуваннями, які є. Але зараз я роблю флоу-тест на потік Хочу визначити його більш, ну, правильніше, тому що в тих же коментарях писали про те, що е, коефіцієнт потоку більш детально можна визначити, коли вже правильний налаштований Prusa Advance, тому зараз хочу ще цей момент визначити. А поки що подивіться відео про те, як я налаштовував саму прошивку. Також в цій прошивці є така цікава функція M P C Model Predictive Temperature Control. Отже, що це за функція, я сам толком не знаю, але в чат джі пі ті запитав, так, версії, ну от M P C. У тій версії, що я завантажив, також вона була. Чат джі пі ті запитав, він мені відповів, ну я запитав, чи він знає таку функцію в прошивці Marlin, і він відповів, що це алгоритм керування температурою, який використовує передбачення для покращення реакції системи на зміни температури. Ну от на паузі можете почитати. Я далі запитав, чи, ну, він там просто говорить про плату, що материнки не всі його підтримують, наскільки я зрозумів. І я запитую, чи для, ну, мого принтеру, якби з такою версією плати підтримує якби ця плата сама по собі можливість цього керування цього, ну, цієї функції. Можливо, я цей текст не вставив, але не суть. Так, тут от ось так. Коротше, якщо збираєтеся користуватися Marlin, то і з цією функцією, то ваша плата підтримує, коротше, можливість таку. І я, в принципі, вже запустив, перевірив, воно відкалібрувало а, температуру. Тобто, якщо раніше потрібно було регулювати е, через е, під, е, то на цій прошивці є прям функція в меню, е, яка керує, ну, налаштовує, перевіряє. І під столу також там є. Ну, я вже у відео це показував. Точніше, ще покажу. Це конкретно я вставлю раніше, до того. По прошивці вона дуже цікава. Тут дуже багато налаштувань, навіть, ну, колір дисплею, таке, такі, наче мелочі, але вони є. Також тут є ось таке меню внизу ще Auto Home, можна швидко перемістити голову. Ну, коротше, додаткові налаштування такі. Auto Build Mesh, автоматично згенерувати сітку, ну, тобто не треба нікуди переходити. Але то таке, в налаштуваннях, що я вимкнув, не зразу дійшло до мене, зараз знайду. Так, ось оцю функцію Enable H S Mode. Наскільки я розумію, це, ну, поправте мене в коментарях, я не шукав інформації, я просто знаю, що вимкнення цієї функції допомогло мені якби правильно налаштувати це все. Тому що в мене некоректно працював B L Touch, він, ну, якби, Проба е, робилася один раз. Потім на слідуючу точку, наприклад, з центру переїжджала на іншу точку, і тут е, кінчик якби цього проби не опускався. Е, він опускався вже на слідуючій точці. Потім на слідуючій не опускався, потім опускався. Е, ну, або ще такий нюанс, він міг просто проїхатися е, по певній висоті, по всіх точках, але не доїхати до столу. Просто він не торкався до столу. Він просто під'їжджав, зупинявся, під'їжджав, зупинявся і так далі. Я подумав, що це зазори, там ще якісь проблеми. І як, ну, як виявилося, це саме ось цей момент, Enable H S Mode. Ну, не думаю, що це співпадіння, бо саме коли я його вимкнув, то якби це все вже зникло, ці проблеми. Також я ще натискав ем сорок вісім, ось цю probe test, але нічого не зробилось, тому я все ж думаю, що це Enable H S Mode. Ну, це таке, більш схоже на якусь, на якусь конспірологію. Поясніть мені в коментарях, але наскільки я розумію, це саме е, функція, яка перевіряє наявність філаменту. Можливо, я помиляюсь, можливо, воно там якось по-іншому називається. Напишіть в коментарях. Е, але от після цієї вимкнення в мене запрацювало воно. Так, ну, по Z-offset зрозуміло. Так, налаштовується, зараз покажу, де цей Z-offset. А, ще нюанс. Ось в цьому меню, якщо вийти Advanced, Mesh Leveling. І ось ці два параметри відповідають за роздільну здатність сітки. Тобто, якщо ви не хочете, за замовчуванням там п'ять на п'ять, тобто двадцять п'ять точок, двадцять п'ять проб. Якщо ви цього не хочете, робіть три на три, як я, це буде дев'ять. Так як у моїй минулій прошивці. Також температуру воно нагріває для перевірки, для створення сітки. Було п'ятдесят, я виставив сімдесят, тому що ну, я зазвичай перед капетом друкую вісімдесят п'ять градусами стіл, а П Л А шістдесят. Ну, взяв середнє таке більш-менш значення. Вже продрукував, то все нормально. Також Fade Height, це, наскільки я розумію, безпечне переміщення. Я збільшив до тридцяти про всяк випадок, але можна було і не збільшувати, в принципі, там було десять. Auto Build Mesh — це тобто автопобудова, те, що нам потрібно. Але де виставляється сам Z зараз? Також, до речі, можна підналаштувати столу. І десь бачив, і філаменту можна. Також тут от є ще такий режим Live Movement, тобто коли ви щось переміщаєте, ну, якісь, не знаю, так, це меню, правильно, Move Axis, можна зараз, в принципі, показати, наприклад, по Y.
Так, спочатку його увімкнемо. <laughs> А тепер, коли я просто натиснув і крутю, якби, ну, керую, якби, воно просто переміщується. Як ви бачите, я не підтверджую команду. Такої можливості раніше не було. Ну, в моїй прошивці, по крайній мірі. А тут от є таке онлайн-управління, як так би мовити. Але це все не те. Так, мов екструдер. Так, ось нам потрібно в цьому ж меню The Probe Wizard. І тут, ну, Auto Home або Move Z to Home тільки. І далі ви вже налаштовуєте. Auto Home це просто він підійде куди потрібно, Move Z to Home це вже, ну давайте, в принципі, перевіримо. Наскільки я пам'ятаю, саме ось цю кнопочку треба натискати, щоб сопло під'їхало до скла безпосередньо. Ну так. Він під'їхав, так ще й пропікав. І далі ви вже виставляєте так само в онлайні. Підтверджувати не треба, кожен рух ваш змінює якби позицію, ну, каретки. Таке. І, в принципі, це все по налаштуваннях, що я тут робив. Зберіг. Тут збереження. Так. Не тут збереження. У Control є Store Setting, наскільки я розумію. І в Advanced є ось тут Store Setting. Ну, в принципі, в Advanced і налаштовується сама сітка. І ще нюанс зараз покажу. Так, це все не те. Так, ось такий нюанс. У мене на Creality Ender три V два я зменшив отут двісті п'ять було за замовчуванням, і тут. Я зробив двісті, тому що перша проба, точніше як перша, ось це, ну, по суті, перша. А далі він переїжджає сюди і б'ється кареткою об ось це. Ну, там явно він впритик. Тобто якийсь доля міліметра, але йому достатньо, щоб вдаритися. Що цікаво, тільки в цьому випадку. Тут, в цій точці і в тій точці дальній не б'ється. Тільки отут. Але я скинув п'ять міліметрів, ні на що це не вплине, на мою думку. Таке. Налаштувань дуже багато, очі розбігаються. Я, ну, добрих півгодини потратив на те, щоб витратив на те, щоб це все розібратися. Можливо, там на сайті є якесь пояснення більш-менш, але, ну, блін, не знаю.
Наче вже це робив, і я подумав, що воно все схоже. Ну, воно, в принципі, схоже, як я вже і показав, просто в інших налаштуваннях, в інших меню трошки по-іншому, але так то все схоже. Ще такий момент, ось таке видає, коли я хочу щось друкувати. Якщо хтось напише, що це і навіщо, thumbnails not found, тобто мініатюра не знайдена, ну, наскільки я розумію. Якщо в даному контексті це правильний переклад. І що це? Яка мініатюра? До чого мініатюра? Ну, коротше, я просто натискаю print і воно друкує. Тому хто поставить цю, якби, прошивку і буде така сама проблема, не лякайтеся, а хто знає, що це, поясніть. І, можливо, десь можна в меню там вимкнути цю функцію, яка перевіряє цей thumbnail. Е, таке. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. На початку відео я вже це говорив, але, думаю, можна ще повторити. Підпишіться, якщо не підписані. Також можна вімкнути колокольчик, дзвіночок точніше. Дзвіночок, щоб слідкувати за моїми відео, чи вони там з'являються, чи не з'являються, бути в курсі. Таке. Успіхів в навчанні, до зустрічі!